Захисні стрічки, якими ще вчора працівники правоохоронних органів захищали місце злочину, лежать на асфальті. Рух поблизу будівлі відновлено у всіх напрямках. Сьогодні тут ходять пішоходи, їздять автівки, рухається громадський транспорт. Про буремне 19 лютого нагадують лише букети живих квітів, що перев'язані жовто-блакитними стрічками з символікою Євросоюзу та лампадки перед входом в будівлю. На місці загибелі 21-річного Дмитра Пагора ні квітів, ні свічок. Але хмельничани про ці події пам'ятають та мають свою думку щодо них.
Коли люди прийшли, по них почали стріляти з автоматів, то я думаю, можливо, не треба було, але в натовпі, коли побачили кров, напевно, тому так трапилось.
Щось потрібно було змінювати, щось робити, але, можливо, не зовсім праві були.
Можна було якось це трошки. І вони могли би стріляти десь вверх, а не по людях. І цієї трагедії, мабуть, не можна було без цього обійтися, мабуть. Ну, це дуже тяжко.
Містян, що проходять повз краєвиди спаленої будівлі, дивують вже не так сильно. Колишнє приміщення Служби безпеки України перетворилось на незмінний фотосюжет останніх днів. Тролейбуси, які стали зброєю в руках активістів, теж досі тут. Вони органічно вписуються в пейзаж спаленого СБУ, тож люди на них вже не реагують. Вчора на територію та у приміщення обласного СБУ впускали і активістів, і журналістів. Сьогодні ж знімальній групі туди потрапити не вдалося.
Доброго дня, скажіть, будь ласка, чи можна потрапити на територію?
Без коментарів туди, що неможливо проходити. Охорона громадського порядку і об'єкт. Ми здійснюємо.
Але в нас є інформація, що ви вчора запускали і активістів, і журналістів.
Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.